Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії. Західноукраїнські землі складалися з трьох регіонів: Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття. Тут проживало 3,5 мільйона українців. Українська Східна Галичина, колишнє Руське воєводство, разом з польською Західною Галичиною Малопольщею входило до Австрійського коронного краю, Королівства Галичини та Людомерії або Володимирщини. З території колишнього Володимиро-Волинського князівства до складу Австрійської імперії увійшла лише південна частина. Королівство поділялося на 18 округів і мало певне самоврядування. Тут було створено законодавчий орган коронного краю, однак уся повнота влади належала губернатору, який призначався цісарем, тобто імператором, із столиці Австрії – Відня. Політичне життя перебувало під контролем австрійських урядовців і переважну більшість державних службовців становили поляки. Північна Буковина, заселена переважно українцями, разом з румунською Південною Буковиною складали Королівство Буковини з центром у Чернівцях, що входило до коронного краю на правах автономної округи. Центром коронного краю було місто Львів. Закарпаття поділялося на 4 округи і було підпорядковане Угорському королівству, яке входило до складу Австрії. Австрійський уряд усіляко заохочував переселення на ці території німців, угорців, румунів, яким саме надавалися найкращі землі. У Галичині більшість населення за конфесією і конфесійною приналежністю становили греко-католики та іудеї. Цісарськими декретами 1771-1774 роками та 1781 роком релігійні конфесії, тобто релігійні об'єднання краю, були зрівняні в правах. Служителі всіх культів дістали статус державних службовців, віросповідання перестало бути перешкодою для вступу на державну службу і здобуття вищої освіти, придбання землі тощо. У 1774 році у Відні започатковано греко-католицьку семінарію. У 1787 році у Львівському університеті відкрився богословський факультет з українською мовою викладання. Румунське населення Північної Буковини становило 26%, а українське – 69%. 5% становили представники інших національностей. Однак австрійський уряд створив умови для інтенсивної міграції румунів із сусідніх регіонів. Призначення на адміністративні посади румунських службовців прискорило румунізацію краю. Після приєднання Буковини до Галичини посилилося саме колоніальне гноблення місцевого населення.
Попри утиски з боку австрійських властей, західні українці перебували в кращому становищі порівняно з їхніми наддніпрянськими братами, які піддавалися набагато жорстокішому і послідовнішому ущемленню їхніх національних прав російським самодержавством. Ця відмінність пояснювалася тим, що Австрійська імперія, як європейська була державою, була спадкоємницею римської правової системи, що чітко визначало правову структуру суспільства, а це відкривало нехай і обмежені перспективи національного розвитку. Як наслідок, західноукраїнська інтелігенція мала певні можливості для ведення національно-культурної діяльності, у кращому становищі була і економіка. Особливо слід підкреслити те, що греко-католицька церква досить успішно виконувала функції об'єднання різних соціальних верств західноукраїнського населення в цілісному національну спільноту. Фактично, греко-католицька церква здійснювала ту саму місію, яку в Російській імперії намагалося виконати Кирило-Мефодіївське товариство, вироблення саме єдиної української ідеологічної платформи. Якщо російська влада вбачала в діяльності кирило-мефодіївців найбільшу загрозу для себе, то австрійський уряд навпаки підтримував дії греко-католицької церкви, розуміючи, що вони сприяють уникненню соціальних потрясінь і унеможливлюють криваві революційні сплески. Все це призвело до того, що саме західноукраїнські землі стали об'єднуючим центром, з якого почалося інтенсивне національне відродження. Саме тут українська ідея мала матеріальне підґрунтя у вигляді національних економічних та культурно-освітніх інвестицій, навколо яких ґрунтувалися сотні тисяч українців ще в ті часи, коли про щось подібне на українських теренах Російської імперії годі було й думати. Після 1774 року, коли в Австрії відійшла Буковина, настав час змін. У період правління австрійської імператриці Марії Терезії, це 1740-1780, та її сина Йосифа II, 1780 по 1790, було здійснено реформи в релігійній, культурно-освітній та аграрній сферах. Реформи передбачали поліпшення матеріального становища підданих імперії, підвищився рівень їхньої освіти з метою зростання мешканців відсталих і віддалених окраїн імперії свідомими громадянами і платниками податків. Після угорського повстання в 1848 році Габсбурги виділили Закарпаття в окремий руський дистрикт з осередком в Ужгороді.
В аграрній галузі селяни звільнялися з особистої залежності від поміщиків, право суду над селянами переходило до державних чиновників, заборонялося збільшувати поміщицькі землі за рахунок селянських наділів, визначався термін панщини 30 днів на рік. Церковна реформа мала на меті зрівняння у правах католицької, протестантської і греко-католицької церков, підпорядкування церков державі і надання священникам статусу державних службовців. Зміни в освіті зводилися до ліквідації ордену єзуїтів і подолання його впливу в навчальних закладах. Відкриття університету у Львові, це 1784 рік, та семінарій для навчання українського греко-католицького духовництва, організація початкових і середніх шкіл, запроваджено навчання рідною мовою в початковій школі. Реформаторські заходи мали прогресивне значення і були схвально сприйняті населенням Західної України. Проте наступними австрійськими правителями ці нововведення були зведені на нівець. Побут селян західноукраїнських земель не зазнав значних змін. Населення Карпат за браком земельних угідь займалося переважно гірським відхідним скотарством. Таке господарство не мало інтенсифікувати ані працею, ані капіталом. Воно не потребує ні значного поділу праці, ні великої кількості робітників. Надлишок вільного часу взимку сприяв заняттям промислами. Серед населення поширювалися відходи, які для збуту промислів і саме промислових виробів, так і для цього, щоб найнятися в містах на службу. У XVIII столітті на території Гуцульщини зросла кількість ремісників, зайнятих ткацтвом. Найбільше ткачів-ремісників було в передмістях Косово. У кожному селі виділялися окремі ткачі, цілі родини, які найкраще виробляли запаски, крайки, ліжники, верети, сукню та інші. Буковина на час приєднання до Австрії була аграрним краєм. Сільське господарство базувалося на архаїчній перелоговій системі землеробства. Міста і містечка залишалися осередком торгівлі. Торгівлю вели переважно єврейські та вірменські купці. Найбільшим ярмарком міста вважалася Садгора, де щороку з 1820 року відбувалося 8 ярмарків, щотижня базар. У містах Галичини українське населення не становило більшості. Суспільна верхівка складалася з поляків або полонізованих українців. Стиль життя панівної верхівки Австрійської імперії диктувався загальноєвропейською модою. Це стосувалося облаштування помешкання, вбрання і способу проведення дозвілля в цілому. Австрійське рококо або терезіанський стиль залишився панівним ще кілька десятиліть після смерті Марії Терезії. На початку XIX століття на заміну йому прийшов стиль ампір, а з 20-х років XIX століття Бідермаєр. У моду ввійшли віденські вальси, тканини, взуття, одяг, прикраси, предмети розкоші переважно привозили з Відня, а країни Європи зі Сходу. Побутова культура більшості тогочасного міського населення формувалася в межах національних общин. Так, частина містечок Бучач, Рогатин, Броди були майже цілковито єврейськими. У Львові, Дрогобичі, Тернополі, Коломиї, Станіславі, Чернівцях євреї також становили близько третини населення. Їхнє життя традиційно ґрунтувалося на засадах Талмуда. У Львові та Чернівцях існували впливові вірменські общини із здебільшого власними традиціями та побутом.